Ну, судячи з вашого обличчя і прихильників вашої команди, гра вийшла нервовою, але всі зітхнули із задоволенням. Завдання виконано.
Так, завдання виконано. Дякую за вітання. Задача стояла у нас попадання в Лігу А до четвірки найкращих команд. На жаль, так склалися обставини, що ми в останньому турі це вирішували, хоча мали цю задачу вирішити ще раніше. Але добре все, що так закінчується. Команда була також гідна сьогодні. Мали команди, і та команда мала моменти, і наша команда мала моменти. Дуже нервова гра. Результат сам по собі каже, що нулі на табло. Але проходить далі команда ARTUR MUSIC.
Ну, я особисто нарахував так по два 100% моментів як в один бік, так і в інший.
Так, моменти були, звісно, і у них були гарні моменти, пробачили нас. Ну і ми також їх пробачили з свого боку.
Що сьогодні стало головним? Фактор того, що нічийний результат влаштовував?
Ні, ми сьогодні грали на перемогу, але сьогодні дуже якісно ми підійшли до налаштування на гру і мали дуже хорошу концентрацію на протязі всього матчу.
Ну, з переможною нічиєю.
Дякую.